Друзья, всім привіт! Канал Виноград Нова Одеса. Сьогодні четверте нуль сьоме. Еле закончив роботи з виноградом. Ну і ще роботи хватає. Ну, якби закончив. Це у нас ось опилився виноград Вікторія з красною смородиною. Таке собі, ну вона так, звісно, нема такого, щоб кожен год ідеально. Ну, зато вона стабільна. Ось я тільки що бризкав виноград від болезни. І цей куст винограда я не бризкав. Тому що в тому году я не бризкав його, подивитися на нього, він геть устойчивий і не болів. Я не знаю, скільки тут грон. Ну, грон, наверное, триста, може чотириста. Ну, ось з одної сторони тільки глянуть. Одним кадром. Отак ось. Ось. Дивіться. По дві грони на пагон. Розвиток пагона. Геть непоганий. І так, і так в усіх він, не тільки. Ну, тяне вообще шикарний куст. Подивіться, які гронки будуть. Отако одним. Підемо на виноградник. Друзі, це мускат любимий. Мускат улюблений. Тут, звісно, ягода надується. І буде дуже великий. Це молодий кустик. Це ось тут виліз, заховався. Теж прирост нормальний. Листочки по винограду усі чистенькі. По винограднику. Багато дзвонить, хто питає. Це молоді. Кущики теж преображення. До речі, як опилився у вас виноград преображення. У мене отак ось. Ну так. Я вважаю, що дуже добре. Отакі ось гронки. Дуже багато останній час людей дзвонить і запитує, чим бризкати. Почався оїдіум, в кого мільдю. Всі починають бризкати, а що ж як він уже захворів. <clears throat> Тому я говорю, що потрібно робити профілактику, щоб ви спокійно собі спали і не думали, що у вас може захворіти виноград.
Юпітер, Юпітер далі трохи. Це у нас ось кодряночка. Тут і Руслан, і кодрянка, і все разом. Кодрянку я залишив по дві грони. В тому році тянуло без проблем. Подивіться, тут завішано буде. Ну, запилення таке собі. Ну, я бачив на Западній Україні в людей навіть чуть гірше. Це у нас що таке? А, це у нас Руслан. Такий теж дуже цікава ягода. Наливається під кінець вообще. Надувається ягода. Ну, теж таке запилення. Таке собі, ну, я, я дуже радий, задоволений. Винограду просто повно. Друзі, хороші препарати. Це у нас, напевно, що Аркадія. Тут в переміжку з придорожнім. Я нещодавно полив виноград, е, удобрив знову коров'яком. Це в стадії гороху, і вже азот давати не буду. Тому що вже досить після цвітіння один раз і все, щоб визрівали у нас лози, не перли далі в рост. Такі ось гронки. До речі, це оцей кущ винограду, що я случайно перемолов мотоблоком. Оце він пустив два рукава, і це пасинок, це рукав, а це з нього пасинок, і з-під низу ще один рукав. І подивіться, якщо зрівняти оцей листок із оцим обичним Юпітера, да? Є дуже велика різниця, це такі три рукава. Просто, просто лопухи. Ну, а Юпітер такий так собі. Ну, опилився рівнесенько. Гронки невеличкі, стандартні, без всяких гіберлінів, без всяких хімікатів. Ось такі гронки. Дуже смачний виноград. Всі в захваті від нього мої знайомі. Юпітера насипано. Я нормування не робив Юпітером. Взагалі навіть не підходив. Ось дві-три гронки.
Е, значить, пройшов нормування по гронах, зробив на преображення. Ну, так собі він в цьому році опилився. Ну, е, якщо дивитися, що тут ягода почти спічечна коробка від сірників, так, до п'яти сантиметрів почти, то не так уже й багато треба цієї ягоди на гронку, щоб вона була на базарі, на ринку номером один преображення. Я вважаю, що це так і є. В кого є преображення, той король на ринку. Ну, тому що товарний вид. А кишмиші, вони малі, да, вони добрі, солодкі, без кісточки, але товарний вид. Ось таке ось преображення. Та грони в цьому році просто все устеляно гронами. Подивіться, яка краса. Що я робив це все время? Значить, пасинки виламував з-під листка. Перше, вусики відламував друге і підв'язував, вже потрібно робити чеканку, щоб її зробити, хто не знає, то ось дивіться, з самого низу йде грона винограду. Пасинки я вбираю на всіх сортах винограду, у мене більше, е, ну десь під сімдесят сортів. Пасинки я виламую, не оставляю ні один листочок, нічого. А вверху, коли вже дійшла лоза до верху, ось оставляю один, вторий, третій, четвертий. І край беру просто отак точку росту отщіпую, і оці пасинки йдуть в рост. І ніколи не тронеться оця почка, яка закладена на врожай на наступний рік, все буде добре. Оце поверху ще я пройду, підв'яжу, повбираю, як бачите, до верху я дійшов, вверху ще нічого не трогав. Так що трошки можна попрацювати. Ну, все, вроді би все сказав. Вирощуйте виноград, не хворійте. Всім добра, здоров'я. Всім пока.